Майже 2 мільйони людей по Україні в цілому завдяки програмі «Доступні ліки» отримали ліки у 2022 році. Для пацієнтів з хронічними захворюваннями ця державна програма дає змогу безоплатно або з незначною доплатою отримувати препарати для лікування серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету другого типу, цукрового та нецукрового діабету. Начальник управління охорони здоров'я міської ради Андрій Соломієнко нагадав процедуру отримання електронних рецептів та ліків за даною програмою.
Два направлення щодо пільгового відпуску медичних засобів, як і медичного обладнання, так і лікарських засобів. Тому за програмою «Доступні ліки» або згідно національного переліку лікарських засобів, ті люди, які потребують, то підходимо до сімейних лікарів або вузькопрофільних спеціалістів і виписується або електронний рецепт, або той рецепт, який згідно постанови 1303 люди мають право на пільгове забезпечення такими ліками.
Аби отримати можливість виписати лікарські препарати за даною програмою безкоштовно або за зниженою ціною, обов'язково треба мати декларацію з лікарем.
Ці лікарські засоби можна придбати у тієї аптеці, яка підписала договор з Національною службою здоров'я України. У грудні місяці управління охорони здоров'я пропрацювало це питання з приватними аптечними закладами, які працюють на території міста, і багато із них було надано пропозиція для підписання такого договору. Якщо аптека відповідає певним вимогам, які ставляться перед Національною службою здоров'я України, то програмне забезпечення надається для аптеки. Вона має право відпускати за електронним рецептом. На дверях є позначка, наклейка, договір з НСЗУ, або аптека працює згідно програми медичних гарантій. Тобто, або якщо такої позначки поки що немає, то можна у фармацевта задати питання, чи працюєте ви за відпуском електронних рецептів. Працює аптека 73, наша центральна аптека, яка уклала договір із міською радою на відпуску по доступним лікам за нашою пільговою програмою, та вони працюють з електронними рецептами. Немає наразі жодних обставин, які б обмежували надання медичної допомоги для наших містян.
Отож, з електронним або паперовим рецептом від лікаря можна звернутися у будь-яку аптеку з наліпкою «Доступні ліки», незалежно від місця реєстрації. Важливо, що термін дії рецепта становить 30 днів з дати виписування. На рівні з державними програмами в місті діють і програми місцевого рівня, зазначає начальник управління охорони здоров'я.
На останній сесії міської ради, яка відбулася у грудні 2022 року, управління охорони здоров'я на розгляд депутатам винесла два проекти рішень стосовно програм з охорони здоров'я. Перша програма – це охорона здоров'я населення міської територіальної громади на 2023-2027 рік. Та друга програма «Розвиток та фінансова підтримка закладів охорони здоров'я міста на 2023-2027 рік. Обидві програми передбачають надання якісної висококваліфікованої допомоги нашому населенню, мешканцям міста, і дають змогу фінансувати саме комунальні установи, це первинну медико-санітарну допомогу та міську багатопрофільну лікарню. Фінансування передбачає закупівля медичного обладнання на дуже великі кошти, заложені на 5 років, щодо забезпечення лікарні, надати змогу для закладання тої основи для підписання пакетів за програмою медичних гарантій, які будуть фінансуватися Національною службою здоров'я України.
Дані програми направлені на організацію та надання медичної допомоги пільгової категорії хворих. Це ліки, спеціалізоване харчування для дітей та засоби реабілітації. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.